Вітаємо вас на уроці української мови від Центру мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Сьогодні разом з Кароліночкою ми продовжуємо вивчати правильні форми слововживання. І я їй пропоную виправити вісім лексичних помилок. Кароліночко, ти готова?
Готово.
А ви знаєте, що вона вивчила оці правильні форми слововживання за одну хвилину? А за який проміжок часу ви можете виконати подібне ж завдання? Пишіть у коментарях. Кароліночко, як правильно сказати? Гарно виглядати чи мати гарний вигляд?
Мати гарний вигляд.
Супер! Заказати піцу чи замовити піцу?
Замовити.
Молодець! Любий день чи будь-який день?
Будь-який день.
Молодець! Відкрити вікно чи відчинити вікно?
Відчинити.
Молодець! Книгу розгорнути чи розкрити?
Розкрити.
Книгу розгорнути, відкрити, розкрити. Як? Розгорнути.
Гнути. Я так і казав.
Книгу розгорнути.
Я так і казав.
Здати екзамен чи скласти екзамен?
Скласти.
Молодець. Вимкнути світло чи виключити світло?
Е, вимкнути.
Молодець. Вимкнути, увімкнути. Так? Слідуюча зупинка чи наступна зупинка?
Наступна.
Молодець! Кароліночко, ти правильно назвала всі форми слововживання. Яку ти оціночку собі ставиш?
Сто.
сто балів? Так. Добре, я тебе вітаю. А скільки правильних відповідей дали ви? Пишіть у коментарях. Урок завершено. Бажаємо вам гарного дня та ефективних рішень. До зустрічі на уроці разом з Кароліночкою. Будемо вдячні за підписку та вподобайку.